Добрий ранок всім. Проблема була вчора з тим, щоб викласти відео, нереальне. Пришлось заново монтировать і викладувати оце в 5 ранку відео вчорашнє, яке я вчора з обіда не могла скачати. У нас тривога, летять ракети по всій Україні. В общем, біда. Вот, но мої вже поїхали, бо вроде пишуть, що дорозвідка, вже чисто по ракетам. Поїхали, я снідаю. В общем, вчора розказую вам. Вчора після того, як ми сходили на Хілс, у мене така сьогодні крепатура, это во-первых, очень. Но мені сподобалось. Я не могу сказать, что я там пластичная, еще какая-то, но подивившись зі сторони, я поняла, що не самый хужий варіант, то, що я бачила. А враховуючи те, що це перше заняття, вообще шикарно. Тяжело, девочки, легкого нету ничего, очень тяжело. Но мне понравилось. Дальше. После Хилса мені позвонили девочки з кофейні, які приїжджали, мене вітали. На своє ж відкриття вони мене приїжджали, вітали. <laughs> Що їм надо, вони вводять в меню три сезонних каких-то латте напитка, надо снять. Конечно, с большим удовольствием. Голодная я поїхала до них знімати відосик. В общем, вони мене нагодували. Какой-то десерт без сахара, без ничего там, но таке добре, девочки, я таке ще не їла. Вот, такие муссовые якісь тортики и все такое. В общем, мы сняли шикардосное видео после того, как они уже выложат, еще два надо снять. Я тоді собі зможу взяти на портфоліо. Ну, воно в мене є, але я його не викладаю, тому що вони перші повинні викласти, і я потім, ну, це відео, типа, собі на роботу. Відео вийшло шикарне. Діма сказав, що раз п'ять передивився. І це такий був експромт. То есть я вообще не планировала, без штатива, без скотча. Я просто заехала к ним сразу после тренировки, бо вони там рядом. І вони мені, ну, вона мені описує ситуацію, то-то, то-то, то-то. Я говорю: "Окей, сейчас снимем". Раз, раз, я там, правда, прыгала, скакала на тих стулах. Видео получилось вот такое. Обязательно я вам його покажу потом, коли вони виставлять. В п'ятницю у мене зйомка з дівчинкою, в неї скоро день народження, вона хоче перед днем народження зняти якісь такі відео. Мені треба набити руку, ребята. Поки я це роблю, звісно ж, безкоштовно. Ну, подождите. В общем, поки я набиваю руку, то я це роблю безкоштовно. Потом, конечно, нет, я должна отбить свое учение и так далее.
По поводу карми. Я все-таки маю надію, що їх хтось забере. Девочки, я не готова до тварин. Это не мое. Я не буду сейчас кривить душой и так далее, что вот, я бы ее оставила. Да ні, ни хера, не хочу її оставлять, я не можу. Я не можу. Вона какає, пісяє на терасі, це все постійно мить. Це не моє, я не можу. Я, конечно же, шукаю їй тільки люблячу, хорошу родину. Вот. Назад вона під мост не поїде, но все равно я надіюсь, що вона з нами жити не буде, тому що для мене це великий стрес. Для тех любителей животных, которых напишут «ой, ой, ой», можете написати свою адресу, я вам її привезу сама. Вот. Я все, що могла, зробила для неї, для її мами, для їхніх якихось сородичів, які жили там в норі. Поэтому давайте будем адекватными и понимать, що все, що я со своей стороны могла зробити, я зробила. А що зробили ви? Вот и все. Это для тех, кто там напишет: «Ой, ну как так?» Ну вот так, я не могу с животными жить. Як бачите, я їх люблю, я їм готова помогать, все, но я не могу жить с животным. Ну, не могу я переступить цей порог. Дальше. У мене сьогодні по плану суп відбивні. Така готовочка. І що ще? Та й все. Мені надо ще курс открыть. Боже, у мене столько консультаций висит. Мне надо сейчас пообзванивать, сейчас сісти поработать трошки. Потом сісти, знять видосики ж. Ну, то есть ти дивишся лекцію, а потом тебе якби семінар, ну, практика, практичне задання. То есть мені надо ще це разобраться. В общем, девочки, мне столько всего надо. По поводу Святого Николайчика. Что я решила дарить детям? Ну, я решила. Ну, мы с Димой, но как бы я <laughs> предложила. Значит, ми решили, що Вові, він дуже хотів Hot Wheels какой-то новый, я думаю, какую-то горочку или що. А Градіку якусь кофточку. Тому що ми були з ним в Бершки, по-моєму, він побачив одну там кофту. Вот. Где она ему как нравилась, не нравилась, но непонятно. Я думаю, что какую-то кофточку тепленькую надо ему подарить. Градік заболів, він кашляє, в нього болить голова. Вот так, ребята. В общем, ну, пока что все. А, дивилася вчора випуск Супермами, якраз ця дівчинка з мого города. Значит, вона розказує о том, что якобы вона супермама. По каким критериям она супермама? Потому что она живет со своей дочерью якобы в дружеских Отношениях. Ну, девочки, я вам скажу так, якби моя дитина з 2 років жила в свекрухи бывшей і з чоловіком бывшим, я би теж була другом своїй дитині. А коли, вибачте, ти з утра проснулася, тобі треба подумати, що йому дати поїсти, що йому треба вдіти, постирала, не постирала, заболів, не заболів, а десь там недовольне лицо в нього, а десь то, а десь ти недовольна, десь тебе извините, місячний, ще щось. Это совсем другое. Тяжело бути другом <clears throat> своїй дитині, коли ти з нею живеш кожний день. Коли ти кожний день варишся в її каші. Да, мы хотим быть друзьями, но все равно бар'єр отцы, мами, діти, ну, більше, конечно же, у пап лучше связь с мальчиками. Ну, поэтому, конечно, ви можете бути друзями. Вона розвелася з чоловіком, її слова. І себе жила прекрасно, дитину оставила там. 2 года дитину, девочки. Два. Я осуждаю? Нет. Обсуждаю, потому что это публичное шоу. Могу. Но я помню и с молодости очень хорошо. Так что мне, кому-кому, а мне рассказывать не надо. Чи считаю я це нормальним? Нет. Ну, я считаю нормальним, коли глядять, коли там десь забирають з собою, може, бабушки, дедушки там їдуть на море, беруть з собою або дозволяють батькам кудись поїхати. Ну, це норма, но жить нет. Ну, о чем вы говорите? Ну, мои дети жили со мной, живут со мной. І потім її питають: а коли ви вийшли другий раз заміж, а чого ви не забрали вже свою дитину? Ну, у вас уже родина. Ну, я не знала, как мои отношения будут складываться, все. То есть, по логике этой девушки, женщины, я мала би що, виходить замуж за дитину, та що за бред вообще? Як ти не хочеш мене з дитиною, значить, будь здоров, ти мене не хочеш вообще никакую. Що це таке? Я і дитина — це одне ціле. Пока що, пока не произошла сепарація моєї дитини від мене. А произойдет ли эта сепарация или нет, я не знаю. <laughs> Произойдет. Це для мене травма, не для дитини. Для дитини травма до 16 років, якщо сепарується вона від мами. А для мами після 16 років трагедія сепарація дитини її. Да. Поэтому я не знаю. Аби не стать конченной свекрухой, знаєте, що я думаю? Аби свого п'ятака не сунуть куди не надо.
Потому что я знаю столько семей, даже сейчас мои знакомі розлучаються через то, проживши багато років, не один, через 110 чи 15 років, не знаю, через то, що все життя там батьки, яка вона погана, яка вона хороша, яка вона то, яка вона сьо і так далі. Знаючи, що в цій сім'ї вже двоє дітей, чи троє, троє чи троє. Для меня этот момент непонятный. Я не знімаю відповідальності з чоловіка, який впустив свою родину, там, маму, папу, дедушку, бабушку, меня не волнует. Потому что такого быть не должно. Ну, я считаю, что это не норма. Если свекровь, теща, кто там, ну, кто хочешь, лізуть в родину, їх надо из своей жизни исключать. Только так. Потому що сім'ї, дуже багато сімей розпадаються через те, що влазять советами, из-за цього ссоры происходят, недопонимание і так далі. Поэтому никогда не пускать. Ми колись були в ефірі і розказували, що свекруха там одна лізе, це. Ви не знаєте, як посилати нахуй? Я вас научу. Прямым текстом. І все. І никаких больше варіантів. Но у мене є одне но. Мої діти, мої, ніколи не будуть спілкуватися з людьми, наприклад, які мене образили. То есть я понимаю, что если условно я заканчиваю с кем-то отношения, с людьми, которые являются и родными, да, там по крови, чи як-то так, с моїми дітьми, то я понимаю, що я обриваю цю связь і між дітьми, тому що мої діти не будуть спілкуватися з людьми, які ображали їхню мать. Ну, это ж нелогично. Поэтому в случае, даже если там кажут, да, там свекруха, и це, конечно, и мои бы дети не общались бы со свекровью, если бы я с ней не общалась. Однозначно нет. То есть, подождите, ваша бабушка мене там, ну, скандалами обіжає мене условно там, да. А вы будете с ней общаться? Нет, конечно. Ну, в смысле, о чем общаться? Конечно же, нет. Ну, <laughs> це моя думка, конечно. Може, у вас по-другому. У мене так. Так було, є і буде. Ну, це ж не тільки там касається свекрухи, це тьоті, дяді. Нет, мои дети не будут общаться. Зачем? С теми людьми, которые погано зі мною якось поступили. А що я маю брехати дітям? Ну, конечно, такому, как Вове, я ничего не говорю. Такие, как Градик, все сам прекрасно понимает. Что должна врать и обманывать свою дитину, как со мной поступили как-то плохо? Нет, этот мир жесток, к сожалению. Вот.
Такая вот моя позиция щодо общения и так далее. Но и такая твердая моя позиция, що дитина до 16 років має жити з мамою і з татом. Ну, або з мамою. Сепарация для ребенка, и правильно даже подтвердил це Карпачев, что все равно, как бы ребенок не говорил, что ему классно, для него очень сложно в последующем несе травмы, вот эта ранняя сепарация. Очень сложно ребенку на подсознании рано сепарироваться ще. Ну, в последующем это приводит к своим каким-то тоже моментам. А после 16 надо сепарировать. А як його сепарировать? А хочеться кожну секундочку знати, а що він їв, що він пив, а контролювати вообще. У мене Градік як тиждень жив сам. Я розуміла, що він тиждень в комп'ютері. Я дзвонила постійно, но мені таке, знаєте, було ощущение, ну, типа він уїхав в лагерь. Тобто в мене все одно не було ощущення, що він там не со мною живе. Він поїхав в лагерь, все. Ну, прийде ж скоро время, коли ця дитина переїде, десь буде вчитися, дай Бог, війна закончится, не буде со мною жити. І як я буду це все терпіти, я не знаю. Уже бідна, бідна. Девочки, поделитесь со мной, у кого уже взрослые дети, как, ну вот як проходила вот эта ваша сепарация с ними? Были ли у вас какие-то душевные проблемы при сепарации? Или вы нормально, боже, до свидания. Баба з возу коням легше. Це я иногда тоже хочу, я тоже говорю: боже, быстрее вы все разъехались, я хочу жить сама, ну, с Димой. Я в плане сама, ну, в плане, ну, без дітей, типа, знаєте, вот так. Щоб мої діти приїжджали раз в тиждень до мене на обід, там, знаєте, такое. Ну, я не хочу вот этого постоянно. А потом, с другой стороны, думаю, а как же я буду без своих детей? Ну, в общем, палка двух концов. Ладно, девчат, ты что, заговорилась уже с цими дітьми? Ой. Поп'ю чайок. Піду ж помою голову, попшикаю цей новой ланзой. Извините, ланза 1000 с чем-то гривен ця пшикалка стоит. Ну, Света говорит, что она очень хорошая. И она очень пахнет. Ну, посмотрим. Если сбрехала, то получится. Надо голову помыть. От шапки дуже грязні голова. У мене взагалі очень склонна к жирному. Ну, жирнеет, а голова.
А сейчас так тем более. Так, что я хотела, девочки, вам сказать? Що відео не грузилось, що вчора я вигружала, так що вибачайте вже як есть. Все. Хорошего вам дня, тихого, мирного. Пока-пока-пока. Ох, в мене пачка. Но я, девочки, не їм. Я вчора після 6 нічого не їла. Отак. Держусь поки. Ви бачили на відео, там вот эти мамоны, вот это вот складки у меня. Ну куда это? Ну это не годится. Мне никогда у меня всегда талия была, животик, тут всегда ни бочков, ничего. Это уже понарастало, наросли. Наросли. Я в том году было 54 килограмма. А сейчас, извините, 62-63. Я отожралась на хаті страшне. Потому що ніхера, вибачте, не делаешь, готовиш днями жрать і жреш, лежиш. Ну, це, хоч, слава Богу, я себе зайняла вже цими танцями, зйомками. Розклад сидячи жреш, робиш, понимаете? В общем, я собой недовольна, я себя ругаю. Ну, в смысле, недовольна. Не недовольна, что ой, я себя критикую, я жирна. Нет, я недовольна, що я разожралась. Що я не закрила рот свій, і тепер, вибачте, отаку маю сраку, проблему. Тепер цю сраку надо убрать, а за себе надо ограничивать во всем. И этим я собой недовольна. Поэтому я решила, чтобы не мучить себя диетами, я просто не буду їсти хліб, не буду їсти солодке і не їсти після 6. Посмотрим, пускай воно уходить там по 100 граммов, 300 в неделю, пускай буде так. Ну, щоб оно уходило. Девочки, у меня такая, пардоньте, крепатура, что ой, я не могу встать. Ой, ой, девочки, не могу встать. Ой, спина болить. Сделала сьогодні зранку пельмешки, зварила Дімі на сніданок. Ну, він обично не снідає. На сьогодні ж тривога, вони дольше були вдома. Вчора він варив мундірку собі з кількою. Я порізала її, нажарила мундірку цю. І этот самий Вовчику отварила пару пельмешек, які він не їв. І наггетсы в духовке сделала. Ой, девочки, я не могу. Вот я не могу. Это не для меня собака. Мне ее жалко, конечно, но нет. Нет, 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 это не мое. Ой, как тяжело. Ладно, все, пишите комментарии. Я же сегодня что сниму, обязательно брови надо покрасить уже.